Як попросити притулок у Молдові? Ви можете попросити притулок на будь-якому пункті перетину кордону, у будь-якому відділенні поліції або в офісах бюро міграції та притулку і, звичайно ж, у будь-якому центрі біженців, в якому ви перебуваєте на даний момент. Попросіть допомоги для вашого статусу біженця. Для прохання притулку достатньо вашої усної заяви. Якщо ви не говорите мовою, попросіть перекладача, потім за допомогою уповноважених осіб ви заповните письмову форму. Ви можете попросити притулок на кордоні, навіть якщо у вас немає закордонного паспорта. Ніхто не має права відмовити вам у прийнятті вашого прохання про притулок. Хто може попросити притулок? Притулок може попросити будь-яка людина. Для цього достатньо вашої усної заяви на будь-якому пункті перетину молдавського кордону, будь-якому відділенні поліції або в офісах бюро міграції притулку. У ситуації, що склалася, проїхати через кордон, щоб попросити притулок, можна, навіть якщо у вас немає закордонного паспорта. Достатньо будь-якого документа, що засвідчує вашу особу. А якщо я нелегально перетнув кордон і попросив притулку, мене можуть вислати? Ні. Навіть якщо кордон був перетнутий нелегально і було звернення на отримання притулку, заява розглядатиметься. У законі Республіки Молдова прописано, що жодна особа, яка попросила надати притулок, не може бути примусово повернена або вислана з кордону або території Республіки Молдова. Людина, яка отримала притулок або будь-який інший захист, не може бути примусово повернена або вислана в країну, де її життя чи свобода зазнають на небезпеку.